Усім доброго ранку. Ми вже в селі, вже поснідали, вже переодягнулися і готові починати свою працю. Влад зараз вийшов з косою. Видно його. Що йде. Влад буде зараз косити траву в картоплі, потім піде косити в дворі, і ми з мамою будемо тут. Потрібно буде повибирати сьогодні огірочки, помідорчики, кабачочки. Завтра, можливо, також щось заберемо. Це капуста, кукуруза. Можливо, щось сьогодні з цього, може завтра. Коротше, буде видно. Ще я зробила одну руку собі нігтів, але, чесно кажучи, мені колір не дуже до вподоби. Зараз. Коротенький, маленький, такий рожевий колір. Ну, наче нічого, але мені щось не подобається, я не знаю. Друга в мене рука поки та сама, ну, бачите, як повідростало все. І я бачила коментарі, бачила не під одним відео про прохання, щоб я показала, як я собі роблю нігтики. Тому, скоріш за всього, я вам покажу, як я це роблю. І, скоріш за всього, я зміню колір на цих нігтиках, тому що мені, я не знаю, мені щось не дуже. Поки не знаю на що, взагалі я хотіла помаранчевий. От я хочу помаранчевий і все, і, і все. Але мені здається, що, що ще зарано такий колір робити через те, що ще не осінь, але вже близько, але наче погода ще буде така тепленька. На сьогодні передавали тридцять один градус. От. Коротше, не знаю. Ну, цей він взагалі гарний, але мені не подобається, як він виглядає на моїй руці. Коротше, неважливо, там буде видно. Я ще хотіла щось вам сказати. Дайте я згадаю. Дайте я згадаю. Не пам'ятаю. Згадаю, потім... А, згадала. Був один коментар під відео Здається, що під минулим м- відео. Ні, останнім. З приводу того, що коли я вибирала насіння соняшника, Влад з мамою копали, а потім е, я сказала, що ми накопали картоплі. І в коментарях написали, що не ми, а Влад і мама. Але я хочу сказати те, що відео потрапляє не все. Я знімаю тільки частинками, а не весь день. Тому казати, що це тільки робили Влад і мама, це неправильно, тому що я також <laughs> приймаю в цьому участь, я також копаю картоплю. У нас тільки було дві лопати, тому було так. А зараз у нас їх буде три, тому, ем, тому так. Ще, ще. М- Ще я бачила коментар, що як в таких бур'янах ще щось виросло. Те, що ми все літо пропололи це все. Коротше, я так, знаєте, трішечки мені особисто стало не дуже приємно, тому що постійно, постійно ми прибирали ту траву, в помідорах ми залишали, щоб був тіньок. А так у нас, ну, да, травичка була, але ми старалися прибирати. І я не знаю, скільки я разів про то говорила, але от ще раз скажу. Ми тут не проживаємо. Ми приїжджаємо один, інколи два рази на тиждень. І тримати город повністю чистим, мені здається, це просто нереально. Ну, як не крути. Не вистачає двох або одного дня для того, щоб прибрати ці всі сотки городу. Тому, ну, давайте будемо реалістами, давайте. Так, про це сказала, про то сказала. М-м- дивлюсь зараз, до речі, на горіх, на ліщину. І хочу вам сказати, що горіхів в цьому році не буде. В нас чи білочки поїли, чи що. Ну, горішків немає. Ну, от взагалі.
Зараз я подивлюсь, звичайно. Вон. Просто вже білочки все заточили. І дійсно, я не розумію, чому взагалі жодного немає. Стільки наче було зелених тоді, коли я вам показувала. Але все одно щось немає, все. Мабуть, реально білочки просто собі до, до себе додому просто позатаскували в своє дупло і все. І ми залишилися без ліщини в цьому році. Хм. О, ходімо подивимося інший горіх. І так, ми на місці. Подивимося, що тут у нас. Хм. Ось пару штучок висить. Воно висить. Ось що. Мені цікаво, що ж, мабуть, зарано, правильно, щоб вони падали. До речі, хочу вам сказати, що було більше горіхів. Було більше і знову кудись подівалося. Ну, що таке? Хто в нас краде горіхи? <laughs> Ні, ну реально цікаво. У нас, вон, бачите, порвалась... Ой, порвалась наша вірьовка. І тепер потрібно заново підв'язувати цю гілку вище, щоб можна було нормально проходити, бо дуже низько. І ось цю також підв'язували, щоб було зручніше. І от потрібно повернути цю на місце догори. Опс, опс, опс. Хм. До речі, ще шовковиця он є. Навіть зелена. Хм. А, я тут вам з ліхтариком знімаю. Що? А ну, секунда. Наче нормально. Так, вилазимо звідси, і я думаю, що, що можна буде йти вже вибирати овочі якісь. Ну, це я про помідори, про огірочки, про кабачки. От, а мабуть, що все інше завтра.
А там буде видно. Там подивимось. Потім після городу у нас почнеться наш квітник, бо там вже також травичка повилазила, заростає, тому потрібно буде там також наводити порядок. І це все буде, о, як чухається. Буде там чистенько і з тієї сторони, і з тої так само. Так що все буде окей. Ми тоді пішли починати працювати.
Це всі помідори, які я вибрала. І то деякі, он, бачите, з чорним, це повідрізати. І піде на салат. От так само. Ну, блін, це взагалі. То ось, ось цей от тільки з'їсти. Ну, бачите? Багато таких помідорчиків. Забрала ще я перчик. Гарненький перчик. І вибрала погані помідори. Ох, він взагалі вже гниє. Фу. Багато дуже таких помідорів. Дуже-дуже багато. Жах. І так, показую вам перший кошик картоплі нашої. І як бачите, є вона всіляка різна. Вон трошки погризана. І он яка здоровенна. От. Є зелена. Ну, взагалі вона, он, бачите, реально різна. Є взагалі як горох, ну, малесенька. Ось. Такий у нас сьогоднішній перший кошик.
Зараз хочу разом з вами піти забрати диньку. Мама казала, що там диня є. От хочу піти подивитися, і якщо вона дійсно достигла, то я хочу її забрати. Потрібно зараз буде ще огірочки повибирати. І так, дивимось. Ось. Перша. Вона вже суха. Має гілочку. Гілочка суха. Так що сьогодні заберемо. Заберемо. І ось ця от мене цікавить. Здорова така. Вона ще зелена. Хвостик зелений. І вона загалом ще зелена, тому вона ще буде в нас стигнути. Так. Оце малюсінькі. Одна. Ось друга. Я не знаю взагалі, щось буде з нею чи не. Буде. От. Так, ні, тут здалося. Ось що ще буде динька. Ще також хвостик не зелененький. Ще ранувато її чіпати. Це ще взагалі, дивіться, кавунчик. Ставимо ставки. Буде щось з цих кавунчиків чи не буде? Ну, стучить так собі. Ще, <laughs> ще рано. Так, це тут. Зараз підемо в інше місце. І так, перейшла я в інше місце. Ще диньки також тут малесенькі. Що одна, і вона друга. Малявки. Поки що. Тут кавунчик. Тут кругленький. Там у нас якісь подовжені. Це кругленький. Навіть бачите, що цвіте кавунчик. Так що якось так. Ем, у нас ще є одне місце, але ми тут не прибирали майже траву, тільки декілька разів тут пропололи і, і все. Тут у нас ще також мав би бути кавунчик, але навряд чи він тут є. Да. Тут, мабуть, що немає кавунчику. Вон як свої Листячки порозпускала капустина. От як. Я думала, що взагалі не буде капусти, якщо бути чесною. Бачите, гарненько робиться. Ой. Зараз, поки є трохи часу, хочу подивитися кукурузку, щоб вже довибирати її. Бо в людей вона закінчується, а у нас ще тільки, тільки стигне. Тому зараз хочу позабирати. Яка гарна! Я прям не можу. Я навіть не бачу сенсу таку забирати. Якщо бути чесною, мам, таку забирати? Вона лиса. Нема сенсу. От я так думаю, не треба. Так, їдемо далі. Мураха. І так. О, це гарненько. Я потім вам покажу, яка вона красотка. Так, мені треба якесь листячко. От якраз листя хрону мені підійде, щоб складати поки що. Ой, ой. Поки що буду складати на листячко, потім забираю. Ой. Так, йдемо далі, йдемо далі. Це якась маленька. Також гарненька. От, вже той момент, коли можна її забирати. То, що я виривала раніше, то було зарано для неї. От зараз те, що треба. Так, дві. Що це за карлік? Вам гучно? Чи не дуже?
Мені здається, що це взагалі повинно бути як вічно молода чи щось таке. Якщо не помиляюсь, якщо то, то насіння було, то от має бути вічно молодою. Вау! В цьому році хоч врожай кукурузки є. В минулому взагалі нічого не було. От прям взагалі. Тож, може, сьогодні всю кукурузу я повириваю? До речі, знаєш що? Я знаю, скільки коштує молоко домашнє тут. Да. сімдесят. Три літри. Да. Продавали по п'ятдесят, а потім підняли до семисот. Ой, семисот кажу. Чуєш? семидесяти, да. Бо, каже, в інших селах продають по п'ятдесят, по сімдесят, чого я маю продавати по п'ятдесят. Да. У магазині працює дівчинка, і в неї мама торгує молоком. І от вона продає молоко в магазині по сімдесят гривень зараз. Бо коли ми воду купували, якраз перед нами була дівчинка, яка брала молоко. Каже, я не знаю, як ви домовлялися з мамою, але молоко по сімдесят. Каже, чому я маю даром віддавати? Бо корова моя в мінус йде.
Мінус корова.
Да. А у вас по скільки молоко? М? До речі, я не знаю, скільки в місті молоко коштує домашнє. Ми давно дуже таке не купували, ми зараз купуємо тільки магазинне. Як розпалити вогонь, в серцях яких температура на нуль. Так. Он.
Нормально. Піде.
Піде. А? Там нема взагалі. О, по цій стороні взагалі нема. Я коли ходила, нема нічого. Там ще не дивилась.
Так от далеченько. Зараз я вам покажу. Видно чи не дуже? Ой, навіть не бачу. О, видно начебто. Ну, така кукурузка. Поки цю залишаю тут. Камеру я залишаю на маму. Нехай знімає. Я поки піду в інше місце, там подивлюсь кукурузку. І потім приєднаюсь до мами. А огірочки тоді повибираю пізніше. Я вже хочу посмикати моркву, але ще рано. Ах. Ну, до речі, хочу сказати, що дуже-дуже шкода помідорів, тому що росли вони гарненькі. Я була впевнена, що буде багато помідорів. Вон, бачите, як почорніли. Так, що це? Це не кукурудза, це щось незрозуміле. Нехай тоді поки що росте ще. Дивлюсь іншу. Ой. Кукуруза, не кукуруза. О, це нормально. О, сонечко. Я вам зараз покажу. Тільки перебіжу. До речі, арахіс потрошечку починає, починає, починає сохнути. Це значить, що скоро його копати. Сонечко. Дивіться. Видно? Видно. Сонечко. Гарненьке. Зараз я оцей листочок обережненько відірву. Ой, зараз полетить. Все. Кукурузку я нарвала.